Знезараження, загоєння ран при діабеті, стерилізація зубних каналів, зупинка кровотечі – все це здійснює генератор холодної плазми, який створив викладач Житомирської політехніки Роман Коломієць.
Принцип полягає в тому, що висока напруга створює в атмосферному повітрі плазму, а плазма вбиває, доволі ефективно вбиває бактерії, причому ця ефективність настільки хороша, що от вона, вона краще за антибіотики. Ми беремо напругу двісті двадцять вольт з розетки, піднімаємо її до кількох тисяч вольт. Для маленької бактерії ці кілька тисяч вольт – це все одно, що в людину вдарить блискавка. От. Ну, зрозуміло, що вона не вбиває сто відсотків бактерій. Його ефективність десь на рівні дев'яносто п'ять — дев'яносто сім відсотків.
Розробку генератора холодної плазми викладач університету розпочав у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Принцип, якщо брати великий гарячого точки, то верхньої більше використовується в стоматології, коли такі прототипи, які дійсно працюють у медичних клініках, вони значно складніші, дорожчі, і ми просто намагаємося із оцього зробити щось таке, щоб могли використовувати лікарі і медсестри у практиці.
Вчений каже, що подібні прилади у медицині вже застосовують у європейських країнах та Америці. За словами Тетяни Нікітчук, декану факультету інформаційно-комп'ютерних технологій, для дослідження та доопрацювання генератора холодної плазми планують залучати студентів закладу.
Зараз нам цікаво подивитись, як же ж він буде в дії і випробувати результативність цього приладу заявленого зразка. Тому всі зараз акценти робляться на те, щоб чим більше апробацій зробити, а вже потім ми будемо дійсно виходити на більш широкий ринок і, можливо, залучати потенційних замовників, яким був би цікавий цей продукт.
Тетяна Іскоростенська, Олександра Циплюк, Суспільне, Новини, Житомир.